Відбірковий перший етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності з професії маляр пройшов у всіх професійно-технічних навчальних закладах області. А вже другий етап даного конкурсу відбувся на базі Вищого професійного училища номер сім міста Калуша. Цьогоріч у ньому взяли участь шість учасників.
Сьогодні ми знаходимося в Вищому професійному училищі номер сім міста Калуша Івано-Франківської області. Проводимо другий конкурс професійної майстерності серед учнів профтехнавчальних закладів з професії маляр. Дуже готуємося до третього етапу, маємо хороші навики і маємо хороші е, такі знання в наших учнів. Надіємося на призове місце на всеукраїнському конкурсі. Сьогодні у нас є шість учасників, кожен має своє робоче місце, проходить конкурсний відбір.
Конкурс розпочався традиційно з відкриття, де учні та вчителі мали змогу поспілкуватися, познайомитися ближче один з одним та побажати успіху.
Я вас радий вітати у нас тут, на території училища, на території Калущини. Ви будете мати змогу подивитися нашу навчальну матеріальну базу. Ви будете мати змогу захистити честь своїх навчальних закладів, показати, що ви вмієте. Наш колектив з великою радістю сприйняв ту можливість вас прийняти в цьому закладі і організувати, провести цей конкурс, бо ми є училище будівельного спрямування, і колектив постарався якнайкраще це, з цим завданням справитися. Я вам бажаю наснаги і перемоги.
В ході заходу запрошені гості переглянули виставку учнівських робіт технічної творчості. Різноманітні вироби з дерева, бісеру, шкіри, металу були чудовими та оригінальними. Це і корінне дерево, виготовлене з ялинкових гірлянд, підсвічники і навіть кована троянда була справді схожа на живу, щойно зірвану. Також усі бажаючі мали можливість посмакувати різноманітними тістечками, помилуватися картинами, квітами, візерунками, виготовленими руками учнів училища. А вже після так званої екскурсії відбувся конкурс, який проходив у два тури – практичного і теоретичного. З учнями було проведено викладачами Вищого професійного училища номер сім інструктажі з охорони праці та з правил роботи на персональному комп'ютері. А далі учасники конкурсу на практиці кріпили багети, шліфували та ґрунтували поверхні. Слід зазначити, що всі учасники конкурсу професійно справлялися з поставленими завданнями, тим самим демонструючи свої знання та навики, які передали їм майстри виробничого навчання та викладачі. Кожен конкурсант старався якнайкраще проявити свою майстерність, вміння та професіоналізм. У результаті, після довгих міркувань компетентного журі, переможцем став учень Вищого професійного училища номер сім міста Калуша Ігор Кацедан. І вже в травні свої здібності та знання від професійно-технічних навчальних закладів Івано-Франківщини представлятиме в Кам'янець-Подільську. Тож побажаємо йому успіху.